Зелений екскурсійний вагон під номером 001 повернувся на маршрути міста. Він вже традиційно працює у літній сезон у вихідні дні, даруючи мешканцям та гостям Дніпра атмосферну поїздку старовинним маршрутом від залізничного вокзалу до пасажу на вулиці Центральній.
Наразі він працює в одну зміну, тобто з 11 години до 18 години вечора. Коли погода буде ще більш тепліша, він буде працювати у дві зміни, тобто буде виїжджати з 8 ранку і до 22 годин вечора буде працювати. Час поїздки від залізничного вокзалу до зупинки Центральної 14-15 хвилин. Цей трамвайчик їде в загальному потоці трамваїв номер 1, зупиняється на всіх зупинках.
У вагоні передбачено 40 сидячих місць, вартість проїзду 15 гривень. За екскурсійним тарифом пільги не діють. Сплатити можна як готівкою кондуктору, так і безготівково через застосунок «Є Дніпро» за допомогою одного з 10 розміщених у салоні QR-кодів. Маршрут трамваю повністю інтегрований у міську транспортну мережу та рухається в потоці з іншими вагонами маршруту номер 1, зупиняючись на всіх зупинках.
У червні цього року буде 128 років нашому дніпровському трамвайчику. На сторіччя нашого трамвайчика, це було в 1997 році, було прийнято рішення випустити на маршрут два старовинних трамвайчика. Вони були стилізовані під ті столітні трамвайчики, випущені німецькою фірмою Gansel Company. Але один з трамвайчиків у нас не хватало запасних частин, і ми цей трамвайчик під номером 002 червоного кольору, ми з нього зробили пам'ятником.